Зросла кількість загиблих внаслідок удару по Тернополю. Про це повідомили в поліції області. Цієї ночі під завалами виявили тіло ще однієї жінки. На тепер кількість загиблих складає тридцять дві особи, серед них шестеро дітей. Окрім того, травмовані дев'яносто чотири людини, із них вісімнадцять дітей. Нагадаю, російська атака на Тернопіль сталася дев'ятнадцятого листопада. Було пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній з них сталося руйнування із третього по дев'ятий поверхи, в якій в іншій ущент вигоріло два під'їзди. Двоє загинули, ще п'ятеро людей травмовані. Це наслідки атаки ворога на Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини, повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. І ще двох постраждалих рятувальники евакуювали із небезпечної зони, надали домедичну допомогу і передали медикам. Унаслідок обстрілів палало фермерське господарство, пошкоджені багатоповерхівки, магазин, приватні оселі та господарчі споруди. Теперішній тиск на Україну найважчий, а сама країна може опинитися перед складним вибором – втратити ключового партнера або втратити гідність. Про це у зверненні до українського народу із нагоди Дня гідності та свободи зазначив президент України Володимир Зеленський. Додав, національний український інтерес має бути врахований, а Україна шукатиме конструктивний пошук рішень із нашим головним партнером США. Ворогу не буде надано аргументів, щоб звинуватити Україну у зриві процесу мирних перемовин. Хоча наступні дні будуть максимально важкими.
Я буду боротись за те, аби серед всіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців, бо саме на цьому базується все інше: наш суверенітет, наша незалежність, наша земля, наші люди і українське майбутнє. Ми будемо і маємо робити все, аби в результаті сталося закінчення війни і не сталося закінчення України, закінчення Європи і глобального миру. Наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. Ви дорослий, розумний, свідомий народ, який не раз це доводив, і який розуміє, що в цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас.
Деталі американських пропозицій щодо можливого формату завершення війни та подальші кроки для досягнення сталого миру Володимир Зеленський обговорив телефоном з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Говорили майже годину. Український лідер наголосив, що Київ розглядає пропозиції Білого дому і працює над тим, щоб будь-який подальший шлях був прийнятним і результативним для обох сторін.
До цього проект мирного плану обговорили лідери України, Франції, Великої Британії та Німеччини. Володимир Зеленський зателефонував Еммануелю Макрону, Кіру Стармеру та Фрідріху Мерцу. Український президент подякував країнам за принципову підтримку Києва і зазначив, що будь-який план повинен забезпечити справедливий мир. А Кір Стармер ще раз підкреслив, що у першу чергу повинні враховуватися інтереси України.
Well, I've just had a call with
Я розмовляв з президентом Зеленським, президентом Макроном і канцлером Мерцем. Це була можливість для нас ще раз підкреслити, що наша підтримка України незмінна, як і дуже важливий принцип. Всі питання, пов'язані з Україною, повинні в кінцевому підсумку вирішуватися самою Україною. Ми всі хочемо справедливого і міцного миру. Цього хоче і президент Америки. Цього хочемо ми всі. Тому потрібно рухатися до цієї мети. Але принцип, що Україна повинна визначати своє майбутнє, виходячи зі свого суверенітету, є фундаментальним.
Санкції проти російської нафти залишатимуться у силі на час обговорення американського мирного плану. Про це заявив президент США Дональд Трамп у подкасті Fox News. За його словами, найближчим часом США не робитимуть нічого, що стосується скасування санкцій. Трамп назвав їх дуже потужними і заявив, що вони серйозно ускладнять продаж російської нафти.